Всім привіт. Це влог. Все, йдемо. Акуратно машини. Коротше, йдемо до мами. М, В магазин, потім траш. Все побачите. Боже, що в мене з прическою? О. Сьогодні дуже тепла погода. Така прям сонячна, така прям, прям гуляти хочеться. Ось, ми зараз всі йдемо трохи. Трьох. Реально аж гуляти хочеться, ну. Просто кусочок мого дня. Скажімо так. Ми сьогодні вже і на велопрогулки були. Боже, де ми тільки не були. Вже везде за цих два дня побули, три дня побули. І зараз возвращаємось додому. Йдемо в магазин. Ну, ось так от. Ось. Йдемо до мами на роботу. Та й все. Поздравимо. Кого ми будемо поздравляти? Батька. Батька. То ми йдемо. Камість. Ну, я вже включуся, коли ми будемо там. Тому що мені здається, що вам буде неінтересно, як я просто йду. Ось. То я, напевно, що включуся до вас, коли я вже прийду.
Вони погоджують.
Ти бачиш, що їде машина, і мене не дуже, напевно, що чути.
Що дві
Так, ну що, ми прийшли, прийшли. Там якісь діти.
Знаєш?
Фу.
Я не не знімаю.
У нас вони тут вибивають вода.
Мені не холодно.
Боже, вони обливаються холодною водою. Вони що, зоки?
Хай вбивають, що батьки не дивляться.
Ну, капець. Та й не так і жарко на вулиці, що гуляти в шортах і обливатися холодною водою. Ну ладно, не моє діло. Так, зараз зайдемо до мами.
Міра, ну що хочеш, це я роблю.
Ну да.
У них є мами.
У них є мама, у них є. Як там кажуть, Бог їм суддя. Зараз зайдемо до мами, оці всі вещі залишимо в неї.
Якщо мати.
А потім вже підемо в треш. В траш. А не треш. Ось. Ну що, що? Ну і поки все. Ми ще йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо.
Скоро вже прийдемо. Включуся, коли ми вже прийдемо. Тут дуже мало е, йти. Ну, ладно. Так, ну що, все, ми заходимо. Відкриті двері повністю. Ой, ой. Привіт.
Доброго дня.
Ми зараз ще в траші. Зараз хочу вещи вам занести, бо багато чого.
Ага.
Ось.
Що ти закакалась?
А, це ми просто пішки йшли, та й трохи закакалися.
Став вище.
Привіт.
Привіт.
Привітусі.
Ви до мене жити?
Да, даже з піжами.
Ну да.
Зараз піжамами?
Це ми які гору мені віддавали всякі.
Походу, що так. Ну, я ж так на балкон.
Ага, ага. То це, ставте туди в куточку.
А ну тут, щоб сразу забрати.
Куточок.
А.
Куточок, Саша, в куточок.
А зараз хтось до мене прийде, то то вещи, подумає, що в мене розпродажа. Катя покрасилася.
Ага.
Прикольно, прикольно.
Да. Дякую. Я там велик залишила а, без, без цепі.
Хай стоїть.
Ну, так, щоб назад поїхати додому.
Ага.
А ми тоді в треш.
Да. Да, ми зараз в треш.
Я курила.
А, блин,
Там. А що?
сразу.
Все, йдемо в треш.
Вже.
Ось так. Так. Зараз бігаємо дорогу. Йдемо. Ой. Ідемо, ідемо, ідемо. Давайте зараз налякаємо голубів.
Ну, зараз стопудово нас буде доганяти.
Артем?
Дуже.
Та яка різниця? Хай доганяє. А ми це йдемо. Сільпо. Оба. Аккуратно машина. Хорошо, ты меня послухаешь?
Тут девочка помахала.
А?
Що в машині девочка ступила вікошко? Нам.
Зачем?
Помахать привет.
Эм, странно.
То просто маленькая девочка нам помахала. Что тут странно?
Да просто девушка незнакомая, махает незнакомцам. Ну ладно.
Така помогите.
Может, знала.
Ладно.
Цирк.
Дні Києва, ого, а Київ тут при чому?
Пошли, Кать, що ти?
Здравствуйте.
другого квітня буде цирк.
М?
другого квітня, кажу, буде цирк.
Я поняла.
Так я знаю.
Київ.
З семи ранку відкривається траш до двадцяти. Катя, відкривай, ну що ти?
Рюкзак.
Ідемо.
Так,
Ось печиво.
Ой, це брат.
Тут багато вибору дам.
Я таке
Так, все, ми вже на касі стоїмо.
За сім гривень я взяв. Да. Може, ще було б надо було печенье взяти.
Ну.
Така ж. Так, все.
Угу. Сплатити.
Не буду.
Банківська карта.
Так, ладно.
двісті шістдесят сім гривень сімдесят вісім.
Операція успішна.
Дякуємо за покупку. Зберігайте чек.
І тебе спасибо.
Вітаємо. Все.
Я карту забрала.
Все забрали.
Окей, быстро продолжай.
Молодці.
Я не насовываю.
Все, можна йти. Собі спокійно.
Давай.
Так, все. А, купили все. Йдемо. Ой, що я посередині дороги йду? Не знаю, що.
Да?
Угу. А, так, креша. Не знаю, чому там видно, ладно. Склад, креша. Зараз йдемо обратно на роботу.
Да.
Будемо ждати.
Да?
Да, так.
Видно.
Ну, треба дождатися, поки приїде, а потім вже вітати.
Мені нравится мама. Ну,
Ви говорите, ви говорите про машину?
Да.
Б М В.
Це ми так, це ми так привикли.
Ні, блін.
А, а взагалі то, ну,
В чому прикол маленьких машин?
Люби пса.
Там ж даже почти немає місця.
Пішов.
Ну, якщо, знаєш, якщо там до... якщо у вас там двоє в сім'ї, там ти і муж, то, в принципі, це нормально, Б М В. Ой, маленька машина. А якщо тебе і діти, і ти, і муж, ще хтось, то,
А це вже пішло.
то це буде дуже много.
Що це біля мами портала? Зівертю, як чуш. Не поняла, сьогодні що, Артем буде ночувати? Да, не.
Артем? Да, він сьогодні йде нічого. Нічого собі, як пролетіла машина. То треба так. Треба так літати.
Великий.
Поки є час. Ладно. Привіт, що ти встав тут?
Що купляли?
М?
Що купляли?
Поїсти?
Все потрошки.
Я там нічого не полишала. Все зараз живі хочу.
Угу.
Все, пока-пока. Я вже взяла.
Все, давай, качель, давай. Угу.
Давай. Я вон, так.
Не тошнить тебе, нічого.
Мене взагалі? Ні, мене не тошнить нічого.
О, тут безплатний інтернет, все, вставай, я буду.
О, я себе бачу. Так, ідемо дивитися. Як шарики надули. О, да, реально, надули шарики.
сорок три роки. Ого.
То нормально.
Шарики.
С сертифікат. Шарик. Це ще один торт? А, ні, ой. І так. Іду.
Тобі Ксеня сказала, що не нравиться що А що, що ти, типу, ти заболіваєш чи що?
Да. Сьогодні. Ну я не знаю, я просто не хотіла взагалі їсти, я там поїла трохи е, зелений борщ я поїла.
Ага.
І бабуся мені каже, знаєш, як це бабуся вміє? Печеньку візьми, то візьми, то візьми. Там пампушку, а я кажу, я не хочу їсти. Бабуся каже, ти мені взагалі щось не подобається. І Оксана каже, що в неї щось глаза світяться, щось типу того.
Може, заболіваєш?
Не знаю. Так, беремо шарики.
Ти бури.
Як мене немає рук.
Тебе є. Раз, два.
Я щоб шарики від цього не полопали.
Давай, Артем.
То ви забирайте.
Три. Я беру три шарика тільки.
Що, що, що?
Боже. Сертифікат бере.
А, ця просто згоріла, прикинь.
Так.
Таке завтра виробниче.
Ну, все, друзі. Так, все, друзі, ми привітали, все зробили. Всім пока-пока.